Сьогодні я хотів би презентувати наш спільний проект нашого громадського об'єднання «Ми вінничани» та також компанії благодійного фонду М Х П «Громаді». Це достатньо потужний буде фестиваль. Один із них вже був в Одеській області, чотири було. І це черговий раз вони приїхали до Вінниці.
Генеральний такий партнер у Вінницькій області – це громадське об'єднання «Ми вінничани», тому будь-який їхній проект чи наш проект, який ми робимо, ми намагаємося долучатись один до одного для того, щоб робити це разом. Чому разом? Ну, це завжди подвоєння зусиль, це подвоєний результат.
Мій коханий герой Янгол, він з Вінницької області. І скільки разів було так, що я вже падала з ніг, і саме Вінницька земля мене зцілювала. Навіть буквально зовсім недавно я приїхала в Ободівку на, на його могилу, і в мене опустились руки, я не хотіла нічого робити. І так вийшло, що місцеві активісти мене запросили і сказали, що познайомлять з паном Сергієм. І пан Сергій познайомив нас з М Х П, і завдяки їм тепер це можливо зробити на батьківщині мого героя цей фестиваль. І тому ми створили такий музично-поетичний фестиваль, на який запрошуємо артистів, які співають про любов, про кохання, про несення пам'яті, вірші читають. На цій виставці буде представлено близько ста сорока картин дружин полеглих героїв, і під кожною картиною написана історія кохання сім'ї. Також вперше ми зробили, зараз якраз малюють дітки полеглих героїв, десять картин, які ми представимо тут, щоб це було вже як наповнено. Приїде близько, мабуть, ста дружин полеглих героїв з усієї України підтримати цей фестиваль, тому що їх історії тут. Ми не відокремлюємо, що це картина якогось одного міста. Всі картини ми возимо в різні міста і показуємо, і жінки відвідують, приїжджають підтримати нас і розказати свої історії. І кожна з них зможе на цьому фестивалі розповісти свою власну індивідуальну історію кохання.
Наш проект М Х П «Поруч» – це е, саме е, взаємодія з військовими, ветеранами і так далі. Тому одна із частин нашої роботи – це саме допомога нашим військовим. Не лише тим нашим працівникам М Х П, які служать, а це і мешканці громад, ну і так далі. Взагалі по зверненням військових частин. Передаємо різні засоби. Це і реби, це і радіостанції, і зарядні станції і так далі. Власне, зараз, от сьогодні, ми передаємо десять F P V дронів і передаємо мавіки, зокрема три Т і Mavic три Pro. Це поїде на Покровський напрямок. Крім того, буквально перед цим сьогодні ж передали велику також партію різного обладнання для двадцять першої бригади.